Всім привіт, з вами Dysdent. Продовжуємо проходити Supermarket Simulator. Трохи я назбирав бабла для того, щоб було що показати. Так що підписуйся, коментуй, став пальці вверх, це допомагає просувати відео на ютубі. Є в мене вже троє робочих. Робочі працюють нормально. Якщо в тебе баг з ними, виходить, що вони десь не хочуть ставити, впираються в стелаж, просто перезапусти гру. Так буває з новими товарами, з новими полками. І коли ти щось переміщаєш. Нам зараз точно треба розширити магазин, додати полок і купити пару нових ліцензій. Склад я вже теж розширив до максимуму, щоб потім тим не займатися, бо місця катастрофічно не вистачає і пхати все на одну полку. Ну і тут я собі вже посортував, по порядку поскладав, щоб знати, що в мене є. Бо був прикол, що в мене було дванадцять ящиків такої от коли, а я її ще заказував. Тепер все плюс-мінус під рукою, я знаю, що де в мене є. Можна спокійно працювати. Давай так от, перед тим як відкриватися, розширюємося. Раз, два. Окей. два тисячі шістсот баксів лишилося на нові ліцензії. Куди ви мене розш... А ви мене сюди розширили? Буде місце поставити ще одну касу, бо для того, щоб взяти третього касира, є така штука. Мені треба самому на касі продати ще, по-моєму, п'ятсот людям. Давай глянемо, найм. Е, та, п'ятсот людей відпустити самому, тоді я зможу тільки найняти нового касира. Е, окей, нам треба купити точно полички. Зараз поки магазин сьогодні не відкриваємо. Ага, я тут щось заказав. Зараз ми з цим розберемося. Давай зразу поличок. п'ятсот баксів. Ну і далі лишиться тільки збирати на ліцензії. В принципі, зараз тут збирається досить швидко. Товарів багато. Давай буде отак, а тут, якщо що, холодильниками зроблю типу стіну. Буде виглядати нормально. Так, е... як нащо мені той ось сюди. Ще я подивився такий прикол. Тобто, коли є дешеві товари, їх вигідно закупляти, бо потім ціна з часом підніметься, а ти їх купляєш по дешевій ціні і типа більше приходу. Але то не дуже суттєво впливає, бо і так іде нормальний прибуток. При тому, що навіть троє робочих і два касира. А куди я то хочу ще поставити? Наступна ліцензія, яку я хотів би взяти, то напевно буде ліцензія, там бачив, на пиво. Так що от її, її візьмемо. Так, хай поки стоїть тут. Каси ми по-любому потім пересунемо. Ще один стелаж, ні, не стелаж, відбілювач. В принципі, я міг розвиватися і раніше, але я замість того вирішив просто забивати свій склад товарами. Що мені, в принципі, упрощує життя, тобто в мене є всього куча ящиків, пару днів можна нічого не купляти, магазин буде працювати, а я буду взагалі над тим не запарюватися.
Бо як то от починається, там ящичок того, купив ящичок того, а зараз народу подивишся, скільки валить народу і скільки вони всього розбирають. То, ну, не варіант, просто будеш цілий день ходити, сидіти, заказувати і носити все на склад. Сюди, то сюди, то сюди. Все, є. Е, так, там в мене яйця не влазить, там не влазить. Давай подивимося так от, ліцензії, які я казав. Е, рахунки оплатити, то все чепуха. Е, ро... Ліцензії, от, тисяча сто. Є якісь кукуруза, злаки, масло. То треба буде холодильник, сир, каву. Ще якийсь сир, кава, крабові палочки. Вот, пиво, блонд, блонд, блонд. Хочу пиво. три з половиною тисячі збираємо. Треба буде по-любому під то холодильник. Давай, запускаємо, пацани, поїхали, працюйте. Тут ще є вільний стелаж, тут кусок вільного стелажа, можна чимось буде забити. Тут є полка вільна. А де ми пиво поставимо? Давай подумаємо зразу тоді, де ми поставимо. Отут ми поставимо пиво, той стелаж поки сюди. Що, пацани, ще курим, загоряємо? Зараз, та ще нічого не накупили в нас. Ще я замітив такий прикол. От туалетний папір, його в коробці чотири штуки. А його розбирають по один, по два. Тобто під нього мінімум вісім штук. чотири полички, і то, я думаю, що навіть десь розширитися, чисто зробити окремий стелаж під нього. Пацани вже набрали товару, давайте працювати. Давай подивимося, що мені треба було би дозаказати. Так, е, спіртону два ящики, ящик апельсинового на всякий. Тут в мене що? Суса два ящика можна. Ящик чаю, ящик кави є. Давай зразу то робити і будемо купляти нову ліцензію. Спіртон два, один. Ціни я поміняв. два. То було, то було, то є, то є, то все є. Молоко не глянув. Е, а в принципі, отак, дев'яносто баксів хватає. О, диви, які черги. тисяча чотириста баксів поки є. Якраз ще ящик туди був. То, в принципі, сюди. Жалко, що вони самі то от все не розносять, що мені треба то брати в руки і таскати. Я думав, може їм можна закидувати на склад, але от їм просто кидаєш, вони з тим нічого не роблять. Просто на нього будуть стояти і дивитися. Так, спрайтон сюди, то сюди. Є таке діло. Ще треба спрайтону.
А, ні, є. Біла кола. Ну, вони, напевно, понесли білу колу, потім якось докупимо. Поки не горить. Так, тут в мене виходить всякі сири, тут в мене молоко. Тут в мене тупо стелаж з хіматурою, шампуні, мила, е, капсули до посуди та пшикалка. Ну і відбілювачі. Горшковий папір. Папір я, в принципі, тримаю от на тому стелажі. І деколи, як заказую багато, то розпихаю під нижні стелажі. Бо він реально йде на ура. Там коробку винесли і все рахуй. Давай подивимося, які тут чеки. сімдесят баксів. вісімдесят, нормально. А ти чо? Чого нічого не робиш? Давай, працюй. Так, шановний, добрий день. В принципі, і двоє в мене з викладкою справлялися. Ну, але троє то в рази швидше. І після того, як закрив магазин, вже, коли клієнтів нема, не треба чекати. А він там бере дев'яносто баксів в день, ну, взагалі копійки. Так, давай зразу, напевно, під пиво закажемо холодильника два штука. Два чи один? Два. Все, лишилося дві з половиною тисячі на ліцензію. Ну і на товар, значить, тисячі три нам треба. Отак. Ну, пиво будемо ставити реально багато. І чим більше товару на полках, тим менше можна робити запас, так як я робив з молоком. У мене молока тут тонна і тут багато. Тобто не треба його тримати по п'ять ящиків, там по чотири ящика, в принципі, хватає. Ті речі, яких стоїть мало, де там у мене чого стоїть мало на полці? От, наприклад, шоколад, от всяка чепуха стоїть. На них я тримаю більший запас, бо їх менше на полці. Добре, тисяча вісімсот. Е, що у нас тут гарно порозкупляли? То купили, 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 доставлять, то є, то є. Коротше, все є в запасі. Навіть от за що мені виходить плюс, як я починаю на щось збирати гроші, то я спокійно можу жити за рахунок запасів складу. Ну тут накуплено, я не знаю на скільки тисяч. А до хрена. Каву можна буде ящик, чаю ящик. Олії треба є добрати, блін. Так, пацани, закриття дня. Клієнти щасливі, клієнти довольні. Що сьогодні у нас? Так от, злаки впали ціні, кава виросла і сир пармезан виріс. Добре. одинадцять і три кава виросла, сир пармезан виріс. Злаки, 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 то та от ерунда. Це теж з назвами деколи, в принципі, не дуже виросло. Не фіг. Е, так, я казав, мед заказав.
Хімку ще можна одну заказати. Е, хіматура. На п'ятсот баксів. Так, сьогодні ми по-любому зберемо на ліцензію і закажемо товари. Так, папірчик, папірчик. Обухів чи куховинка, називай як хоч, кому більше подобається який. Ага. А? Є. Головне зараз при таких кількостях просто підтримувати, ніж при порядку, просто підтримувати кількість. Хоча б два-три було завжди в запасі. Я чогось готую завжди до максимуму, ну але шість ящиків олії, два ящика там, тобто вісім ящиків є. В день купують, там хай буде ящик. Приблизно. Я надіюсь, що на алкоголь народ полетить. Як без того? Так, давай то сюди. Це десь я одну зараз. Що таке? Ага, ще мед. Паста є, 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 все є. Потім, понятно, що з часом треба якось то розумніше порозкладати, поперекладати. Але поки нам не горить, нам зараз треба тупо кеш. Так, щось, щось набрав трохи. О, диви, горшковий папір, той не встиг винести. Це нема половини полички. Що ви такого дорогого в мене накупили? Що нам треба, в принципі, розпродати? Папір ні. Ага, тіво треба трохи розпродати, відбілюючи. Там на них знижка була, того я накупляв. Хіматурка. Хіматурку потім закажемо. Не проблема. Що, впадло яйця винести. А, нема куди нести. Ясно. Товари, які мені не влазять, яких я заказую забагато, отак от ставлю собі перед стелажом. Потім можна буде достати. Так, тут у мене хліб був. Хліба ще є. два, чотири, шість, вісім, десять ящиків. Так, то ті злаки та суса. То от ще часто фігня вилітає. Біла мука і синя мука. Можна купити по три ящики. Воно коштує недорого. І продається досить непогано. Раз, два, три. Раз, два, три. І нормально. Тут мені показують, що ціна на ті впала. Що я ціну не спустив. шість п'ятдесят, нормально. А я по вісім п'ятдесят продаю, а потім будуть казати, що в мене дорогий маркет. Так, погнали то сюди.
Коротше, як навести порядки, вже потім до чогось добратися, то взагалі починається дуже-дуже весело. Та на початках грошей нема, мало товарів. Воно з одної сторони теж добре. Коли мало товарів, там заказав по два ящика всього і не паришся. Там одного робочого взяв, він тобі то все носить. Але чим більше товарів під кінець, я думаю, там вже буде такий зашивон, що просто карол. А що тут макарони? Не поняв, хто макарони засунув. І там поки стоять макарони. А під пиво буде в нас стелаж, можна навіть от крайній буде. Молока треба заказати. І води. Два ящика води, три ящики того молока. Два п'ятсот. І отак весь час. <clears throat> Ящик того. Три ящики того. Де водичка моя? Водичка. Знов сотка баксів. Ну, сотка баксів то один клієнт, то не страшно. Во, черга стоїть, зараз вони то тіло поправлять. Купити ліцензію теж не проблема. Ми зараз, як купляєш ліцензію, народ зразу починає шукати ті товари. А як в тебе їх немає, вони типу, о, не знайшов. Це новий магазин, більше не зайду. Ті варіанти нам взагалі не треба, так що зразу всього заказати, організувати. Так, чотири ящика тут. Стоп, я не дивився, що там на полках робиться. Можна і ще один, в принципі, ящик на полки добрати. Ну, тут ящик піде трошки більше. Тут піде майже ящик. Хто там несе молоко? Ага. Ви все по муці. Ти що носив там? Аж одну ту? Неадеквати. Рекордний чек в мене, по-моєму, був дев'яносто чотири бакси. Чи дев'яносто вісім. Ну, коротше, більше сотки ще чека не було. А ти чого поперед черги заліз? Чек менше тридцяти баксів, більше сюди не заходити, я вам сказав. Так, нормальний мужик. О, бабуля накупила більше, ніж робочий мужик. То що таке? Як так? Що ви всі не влазите в чергу, третю касу я ставити ще не буду. Бо мені треба буде там самому стояти, мені щось не дуже охота там стояти. Правда, я би прискорив то от відпускання, але куди спішити? Поки ті в черзі, то ті якраз все повиносять. Порядок, порядок. Що на складі давай глянемо. Є, є. Є, є. А, шоколади можна буде заказати. Так, по ящику соку. Два ящика шоколади і, хім... і хімка. Що з хімкою? Хімка ще є.
Хімка, то я ті от сині бутилки кажу. Так, вісімдесят баксів. дев'яносто п'ять. Сотка. От і перший сотковий чек. Нормально ти нас виручила, мала? Давай йди звідси, там на сотку беруть, а ти її на тридцять баксів назбирав. Так, все, ліцензія точно є. Тепер ще питання, чи хватить мені на закупку перших товарів. Я думаю, хватить. Зразу зараз купимо ліцензію і подивимося, скільки воно коштує. Пара клієнтів, там хай буде по сорок баксів, п'ять чоловік двісті баксів. Я не думаю, що там буде пиво коштувати по триста баксів за ящик. п'ять шістдесят? Алло, йди сюди. Більше ти сюди не приходила, де вона втікла? Ти, що там купила на п'ять шістдесят? Що за люди, от робиш все для них. Так, нормально. Там не дуже. От, є, чудово. Ліцензія. Ліцензія алкашка, купити. І тепер дивимося, скільки воно то все коштує добро. На полички, на полички, в холодильник, в холодильник. Ага. Щось на поличках, щось на холодильнику. Хумус. Вода на полки. Коротше, пиво буде одне на полках, друге буде на холодильнику. Тоді ми робимо так. Тебе поки сюди. Поличку поки... А воно не влізе. Зараза. Отак от. Це не порядок. Пацани, розійдіться, не мішайте мені. Давай тут впритик максимально. Щоб не дуже випирало. О, нормально. Так, і там ще щось сказали. У мене є вільний холодильник поки. А, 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 а. Давай хай поки стоїть тут, може чимось його заряжу. двісті п'ятдесят п'ять баксів. Ну, пацани. сто п'ятдесят два бакси за ящик. То на полки, то на полки, то в холодильник. А чо так до хрена? вісімнадцять банок. А, воно по шість штук іде, і там таких, типа, три пачки. На триста баксів. Ну да, на ньому ми точно бабла піднімемо. Ладно, давай закриваємо день. Дивимося, на що швидко помінялися ціни, відкриваємо магазин. Чіпси, нарізаний хліб, шампунь, бутильована вода. Чіпси, нарізаний хліб, шампунь, бутильована вода. Чіпси.
Нарізаний хліб. Бутильована вода. О, вода подорожчала. А які чіпси? А, чіпси. Ну, у мене чіпсів нема, пацани. То ви якби куріть бамбук. Так, пацани, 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 погнали, відпускайте перший народ. Поки ви будете відпускати, то я давай поки заказуємо тільки то пиво. Так, тут воно на полках. Ага, два ряди. От, в принципі, і не будемо дуже розставлятися, бо там буде ще якісь види пива. Е, ціна одинадцять вісімдесят. Нормально. Бабуль, пивка зраночку, ні? Після тяжкого вечора на похмел. Чіпси. Чіпси було би теж логічно десь біля пива тримати. чотири двадцять. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Так, мені треба то от пиво. М-м, теж на полички. То в холодильник. сто п'ятдесят шість баксів. Холодильник. Потім лишиться чіпси, хумус і вода на полички. А де вода на полички в мене буде? Ага. А де би воду на полички? Типу, просилася би поличка сюди. Давай так і зробимо. Бачиш, а я переживав, що вона пропаде. Вот і знайдемо її зараз. Як попрацювати. Нормально? Нормально. сто п'ятдесят. Що, пиво ще ніхто не купив? Та народ. Так я ж для вас, ви ж жалілися, алкашки у вас нема, типа. Так, ага, щось з нього піде в холодильник. Зараз один заказ. Бляха, ще один заказ. Хтось там до піку, я вже чую. тридцять п'ятий level магазину, до речі. Нормально. Що ти там не знайшла? О, во, во, два бери, правильно. Так, то поки сюди. чотири двадцять. Не дуже дороге пиво. Але нічого. То, по-моєму, в нас на полички йде. Ні, теж в холодильник. Добре, добре, добре. Так, три бакса. Але все одно, напевно, треба ставити в два ряди. Вони ж його зараз як почнуть бухачити в п'ятницю. Ага, ото, то, ото йде на полички, так? Куди би тебе так гарно поставити? Давай тут от. О! Тут за п'ятилітрові кеги.
Вже сп'єтеся в мене на ноль. Не бери, не рухай, двадцять шість тридцять! Ти шакал! От тобі називається ціну не поставив. Дивися, чотири вигріб. Ти урод. Ладно, ящик. Давай, хумус, чіпси і вода. Ну, типа в ноль продав, але толку мені тут от ноль продавати. Мінерал. То вода чи то водка? Мінераля. Щось в мене є підозри, що то не вода. А ну йди сюди ще раз. Водка! Боже. А... Бляха. Ладно. Горіляга так горіляга. Е, чіпси, чіпси треба десь до снеків. А отут от і будете собі купляти чіпси. О, чекай, то я може гару зараз можу звідси перенести. Чекай, чекай, ціну зараз треба поставити. дванадцять і один. Зараз будуть бухати. Гумус, хумус, гумус. Я не знаю, що за чепуха буде з сирами. А, тут стоп, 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 знаю, що таке гумус, то то. Бобове, пюре, щось таке. Гара сюди влізе? Добре. Алкашку ми там не продаємо, пацани. Алкашка буде отут. Поки що. Я думаю, вода, вода, мінералі. То водяра. Привіт, добрий день. Коли встигли розібрати. Так, появляються гроші. Давай зразу зробимо запаси того всього. Два ящика, два ящика. Два. Ой, бабок не хватить. Ящик, ящик. Ага, вже максимум. Окей, зараз докупимо. Ви що, мені гару порозбиваєте? Так, то от я ж казав, буде під алкашку бочки на низ. То сир, не сир, то якась чепуха. Так, сиру треба заказати. Давай буде там от та тофу. Не тофу, а як його? Гумус. Зараз займаємося заказами. Чіпсони. Чіпсони там, де закуски. Закуски. Блін, папір грушковий. Коротше, я щось взагалі не встигаю. Е, давай поки сюди. Я рахую, зараз ще доберу одну-дві ліцензії, то теж буде караул. Світло включить, то взагалі нічого не видно. О.
Так, водяра. Якщо тут в мене буде пиво, значить тут буде водяра. Ей, а, два ящика водяри. Що, вже допили? Коли встигли? Я зараз, може, куплю ще одну, тоді, виходить, ту. Півашку. Півашку чи не півашку? Так, то маленькі банки. В принципі. В принципі, давай так от, на низ тоді буде добре видно, скільки їх є. Правильно, правильно. Що вони тут набухали? Ясно, того нема, того нема, то треба... Але там та наступна, по-моєму, дванадцять з половиною кусків ліцензія. Так що то теж не дуже дешево. Так от, ага, ти пиво забрав, ти пиво забрав, водяра тут. Де ті чіпси? А, ладно, чіпси поки лежить. Так от, погнали. Сир звичайний три. Е, той три. А от фігня одна. Той алкашки накупити накупив. А сиру, виходить, не буде. Одна моцарелла. Е, так, сир дешманський, де то він в мене самий перший був? О. Раз, два, три. А, молока, я казав. Молока, молока. Все, то зранку зразу заказуємо на двісті п'ятдесят баксів, правильно? Правильно. <clears throat> То тут ви порозгрібали. То капець. Три арахісової, олія, шоколад. Рис. Макарони. От тобі називається день не купляв. Диви, яка тонна стоїть ще. А ну, шановні, чекайте, якби я дійсно хотів би ще одну ліцензію під алкашку. Сир, мука не цікаво, е, крабові палочки ні, перець, бутербродний хліб ні. Мило, хімка, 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 хімку поки пропускаємо. Кава, сода, цукор, м'ясо. Ово... Що, овочевий мікс морозиво, ванільне морозиво, нафіг самі їжте. дванадцять п'ятсот наступна ліцензія. Ага-ха-ха-ха-ха. А ще буде алкоголь десь? Певно, буде. Во, віскарь, пиво. шістдесят п'ять кусків. Поки не наш варіант. О, чіпсики пішли. Добре, чіпси ще лишилися. Пиво лишилося, того пива майже нема. Та ну на ньому чуєш, ціна нормальна. шість банок по двадцять шість, сто двадцять баксів. Окей. То я зараз заказав тільки сири. Коротше, шоколади чотири як мінімум. п'ять шоколади. два, два. Я за вами не встигаю.
Так, то є, то є. Хліба треба. Олії, кави. Хто тут стільки кави вгасив? Тим я займуся. Наступний раз будемо чекати нову ліцензію. Якось так. Якщо подобається подібний контент, пиши про це в коментах, став пальці вверх, підписуйся на канал, це допомагає просуванню відео на ютубі. Ну і всім до скорих зустрічей, всім пока!